Поки Європейський Союз напрацьовує десятий пакет санкцій проти країни-терористки Російської Федерації, Україна продовжує використовувати всі міжнародні майданчики, наші дипломатичні контакти, будь-які можливості для того, щоб санкційний тиск на Росію, яка здійснює геноцид проти нашого народу, яка вторглася на нашу територію і намагається окупувати частину наших територій, щоб санкційний тиск на неї постійно посилювався. Впевнений в тому, що двадцять третій рік відзначиться набагато ефективнішим санкційним і тиском, і їх наслідками для Росії, і вона по повній відчує не тільки відповідальність, а й наслідки своїх злочинних дій. Хочу сказати, що для прикладу комітет, в якому я працюю, комітет з питань молоді і спорту Верховної Ради України, напрацював е, спільно з українським медійним середовищем, напрацював перелік тих представників російського та білоруського спорту, які публічно висловлювалися за агресію проти України, які підтримали війну Російської Федерації і які заслуговують на те, щоб вони були ізольовані від участі у міжнародних заходах, у міжнародних змаганнях і, в принципі, від комунікації з цивілізованим світом. Такі списки ми через звернення Верховної Ради передали на ер ен бе о. І будемо працювати над тим, щоб вони постійно доповнювалися. Ми будемо відслідковувати і моніторити заяви і дії представників російського і білоруського спорту і зробимо все можливе, щоб і санкційний тиск у спортивній сфері запрацював ефективно. Ми також реагуємо на всі заяви, які лунають від високопосадовців міжнародної спортивної спільноти, в тому числі і Олімпійського, Міжнародного олімпійського комітету, і дуже швидко реагуємо і даємо адекватну відповідь на те, на ті спроби, якщо є намагання залучити навіть під нейтральними прапорами російських чи білоруських спортсменів. Країна-агресорка та її сателіт Білорусь повинна понести повну відповідальність, в тому числі і в спортивній сфері, та бути ізольованою від цивілізованого світу. Санкційний тиск повинен поширюватися і на спортсменів, і на будь-яких осіб, які підтримують війну проти України. Хочу сказати, що насправді ми будемо продовжувати відслідковувати публічні заяви і моніторити ситуацію. І від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наш комітет, ми як парламентарі, представники міжфракційного об'єднання «Розумна політика» відстоювали принцип, що спорт не поза політикою. Всі за все мають нести відповідальність.